Так, використовуємо ось такий активний слаг, таку п'явку, відвідний повідець. О! Підсів. Підсів, молодець. Так. Дивіться, які ненажера. Ви бачили таких ненажер, як він, як йому сподобався ось оцей слаг. Як він його завернув. О, такий окуньок, ми його випускаємо. Дивимося на нашу приманочку. Приманка у нас нереально живуча. З такого цікавого якогось силікона. Турки щось знають. Андрюха, щось ти перестав старатися. Держи отак руку, от в такому положенні перед собою, і такі от. Е... Ух, яка подача, блін. Подача була только що, отдай спінінг. І так поактивней, Андрюха. Катушечкой поактивней. Ах. Покльовує. Покльовує окунь. Ух, блін. Ти бачив, що було тільки що?